Знову ж таки, коли зайшовши всередину сюди, побачивши знайоме обличчя, кого то й не знаємо, більшість, може, не знаємо, мене ви не знаєте, нас не знаєте, бо я не один, дружина, донька. Так Бог дав нам таке благословіння. Відбули чи прожили ми сім років в Америці, і Бог нам поміг відвідати вас, повнота літ, і ми відвідали перший Сіетл, слава Богу. І коли зайшовши сюди, ми побачили, як Варнава, коли прийшов в Антіохію, каже, він побачив велику благодать Божу. І ми також возрадувалось наше серце, бо бачив, що тут дійсно благодать Божа прославляє, <clears throat> являється. Будемо використовувати оцей предмет для того, щоб читати Слово Господнє. Я хотів би, щоб для нашої уваги, як слухаючи проповідь першого брата, брата Андрія, пастора, я бачу, що Бог робить свою роботу, направляє наші серця, щоб ми, що то хоче Бог, ну, нам підказувати, утверджувати, удосконалювати нас, щоб ми були із дня в день краще і як ота посудина чиста була, готова для господаря, щоб господар міг нею користуватися. Я маю на увазі, де апостол Павло каже, що хто буде чистий від усього цього, світського, мирського, нечистого, мертвого, він буде доброю посудиною, щоб Господь міг взяти цей посуд, наповнити своєю благодаттю повністю, і ім'я Господнє буде в тому прославлене. Для наших роздумів читаємо <clears throat> Слово Господнє. Але перш ніж буду читати Слово Господнє, хочу вас всіх привітати. Христос воскрес! Слава Господу! Якщо Христос воістину воскрес, то це слово, котре ми будемо читати, воно сприйметься нашими серцями. Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, <clears throat> п'ятий, шостий і сьомий вірші. Євангелія Марка, шістнадцятий розділ, п'ятий, шостий і сьомий вірші. І увійшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнений в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас. Там його ви побачите, як він вам говорив. До цього місця. В житті людини, в житті чи в історії країни можуть бути різні моменти. Вони називаються приємні для них, про які хочеться згадувати, є неприємні, які хотілося б забути. Ну, наприклад, Історія рабства в цій країні. Є люди, які тут населяють, ми з ними спілкуємося. Ця тема навіть не піднімається. Вона неприємна для них. Але якщо ми доживаємо до, чи, ну, відзначаємо четвертого липня День Незалежності цієї країни, то це всі радуються, це державне свято. Про одну подію не хочеться говорити, про іншу всі торжествують. Подію, котру ми прочитали, історична подія, багатьом країнам неприємлема. Ми знаємо, де не приймається Ісус Христос як Господь і Спаситель. Але мільйонам людей тих же країн і інших по цілій земній планеті, ось ця подія або особистість Ісуса Христа принесла ось цю незалежність, цю свободу, перемогу від гріха, від смерті і вселила в серце надію вічного життя. Звертаючись до прочитаного тексту, який ми прочитали, якщо так вдуматися в ту подію, що відбувалося, я думаю, у перший день, можливо, і читалися ці події, і проповіді звучали, і не один рік. Але що то сьогодні особливе, так Бог положив мені на серце, щоб на цю тему сьогодні з вами роздумувати. Ці жінки, які були, ну, в цій групі учнів Ісуса Христа, вони бачили все, що зробив за днів життя, коли Христос був в тілі на землі, все це добре. Не будемо сьогодні його все, як би сказати, перераховувати, але знаємо, що Євангеліє наповнене отею добротою Ісуса Христа, починаючи від оздоровлення до воскресіння із мертвих. І кажеться, за такі добрі вчинки то належить підняти людину на висоту. Але ми бачимо, що замість ось тих почестей, замість того, що належало, дали розп'яття. Признали винним, зробили виновним перед всім і за все, і розп'яття. І ось ці люди, ці жінки, вони розуміли, що яка несправедливість, хоча країна богобійна, але яка несправедливість по відношенню до Ісуса в тілі. Вони купляють оці пахощі і з своєї сторони якби хочуть хоч трошки змінити цю ситуацію. Ну, намастити тіло цими пахощами, щоб не був Христос як розбійник. Хоча ми знаємо, що е, Христос до розп'яття, Він був намащений дорогоцінним миром. Можливо, ви чули проповіді на цю тему чи інші роздуми. Коли ділилася одежа Ісуса Христа, То не ті воїни, вони по-особливому відчули, що то, що то не то. То не такі розбійники, які були друзі Варави. Тому що їхній одяг і торкатися ніхто не хотів. А Ісус Христос – це пахла одежа, бо то було дорогоцінне миро. І тому, коли сотник побачив, як смерть закінчилася, життя Ісуса Христа, і крім того, що це ще як одежа, яка була, то він засвідчив, що це не простий був чоловік, а це дійсно Син Божий. І ось ці жінки приходять, щоб хоч тіло ще раз намастити. І уявімо цю ситуацію. Вони добре знають, що там стоїть сторожа. Вони вже добре знали, що поставили на печать туди. Вони мають цю тривогу, переживання, вони мають великі ці хвилювання, але йдуть, бо вони хочуть зробити це добре, в їх лежить це на серці. І коли вони приходять до того місця, перед ними відкривається ця картина, ну, незвична, неочікувана. Це як грім, кажуть, серед ясного неба. Камінь відвалений, так акуратненько. Я вважаю, що, мабуть, він був так відкинутий як-то. Нікого немає. І я так думаю, роздумуючи над цими, ну, яка могла бути перша реакція людей, жінок, які в великому трепеті, в страху йшли ось ці, ну, з позаранку, на світанку йшли до цього гроба. Вони мали такі хвилювання, а тут ще щось сталося таке. Я думаю, що, я не знаю, чи тоді таке слово вживалося, але коли розвалився Радянський Союз, чи ще, то чути таке було часто слово вандалізм. Відоме таке слово, що надругалися або, ну, назнущалися над мертвими, над могилами. Я думаю, що таке могло слово, про, як би сказати, думка проникнути через їх. Мало того, що несправедливо віднеслися до Христа, то ще й тут так познущалися. Але дивіться, Бог дав їм сили не втікати. Бог дав їм якусь відвагу таку, ну, закінчити свій шлях до кінця. Зайти і прийти і заглянути ось той гріб, де був похований Христос. І що вони там бачать? Вони бачать там юнака. Це ангел Господній, який має вигляд людини, і я би так сказав, ну, мирної людини, спокійної, бо аби е, розбійник якийсь там був, то, знаєте, це швидше зразу втікати потрібно. А це приємна, приємна особистість була там. І на фоні того страху, отої незвичної ситуації, несподіваної, який то мир, який то спокій затримує їх. Але цей же ж ангел Господній каже, не жахайтеся, не бійтеся. Ви шукаєте Ісуса Христа, ми прочитали. Назарянина, який розп'ятий, його нема тут. Він воскрес.
Але каже, ідіть, скажіть учням і Петру, що він попереду вас, учнів, іде в Галілею, і там ви його побачите, бо він, коли був з вами три з половиною роки, він вам говорив. І коли ми читаємо Євангеліє, то бачимо, що ну, неодноразово, як три рази як мінімум, він говорив, що по Воскресінню я вас що буду, зустрінемося в Галілеї, предваряю в Галілеї. Забуто і, і забуто. І от ангел знову Господі нагадує, що там ви побачите Христа. Історії ці нами відомі, прочитані, але я хотів би ось цього діалогу, що Бог через ангела говорить до цих жінок, а щоб жінки передали це учням Христа, які розпорошилися, взяти для себе який-то урок. Тому що, слухаючи першу проповідь і пам'ятаючи ті думки, які Бог дав мені, щоб сьогодні з Божою помощю як то їх викласти сьогодні тут, я бачу, яке то одне ціле в тому. І Господь каже, що ідіть, скажіть учням Його. Євангеліє Матфія, коли ми читаємо, то Христос каже до учнів своїх, уже коли зустрівся з ними, утвердив їх у воскресінні правдивому, і каже, що ідіть і навчіть всі народи. І що навчіть? Звіщайте про воскресіння Ісуса Христа. І то є добре звіщати, що Христос воскрес, і є правдивий факт, гробниця ця чи той гріб порожній. І сьогодні є, як би сказати, цілі екскурсії туди, і це все утверджується, виясняється, доказується, що це дійсно так. Христос воскрес. Ще що каже учні благовіствують? Що Христос сьогодні на небі, і Він по правиці Отця. Євангелист Іван каже, що Ісус є нашим ходатаєм. І коли таку добру, ну, такі добрі новини звіщати, то кожна людина буде радіти. Тому що воскрес, за мої гріхи, прощений, усиновлений, ходатая маю, нічого не страшно, сили темряви не переможуть мене, Христос мій заступник, то є добре. Каже Христос, ідіть і навчіть їх, що виконувати все те, що я вам заповів. Євангелія Матвія, я б хотів би, щоб висвітлили двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Оператор, якщо можна цей вірш висвітлити. Євангелія Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Щоб йшли, а потім двадцятий, будь ласка.
Навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Я хотів би звернути наголос на це. Коли ми будемо звіщати тільки про Воскресіння Ісуса Христа, коли ми будемо благовістити оце добре, це добра сторона. Але каже Христос, щоб ви ще зберігати учні ті, які будуть навчатися у вас, щоб ті, які прийшли навчати їх, зберігали все те, що нам ще перше, раніше Христос заповів. І тобі тепер уявіть оцю картину. Оце Христовий клас. Прийшов перед вас вчитель Євангеліє, проповідує, проблаговіствує. Але ви знаєте, що він не живе, не виконує так, як заповів йому Христос. Який наслідок буде того класу, який успіх буде? Вони можуть піти далі за вчителя свого. Але саме важливо, щоб учні Христа, які йдуть на цю працю, вони, звіщаючи про Воскресіння Ісуса Христа, самі зберігали все те, що їм було заповідано. Це відносилось до фізичних учнів, які були в дні Христа. Це відноситься тепер до нас і буде відноситись до тих, аж поки буде проповідана Євангелія. Нехай Господь нам тому поможе. Апостол Павел, коли пише лист до римлян, то він такі, порівнюючи юдейство і язичництво, каже, що от юдей, ти називаєшся проводир сліпих. Це таке високе звання, знаєте, ну, відповідальність велика. Але там в двадцять другому розділі, другий розділ, двадцять другий вірш, каже такі слова, що гну-, ти навчаєш, гнушаючись ідолів, а сам свято, займаєшся святократством. Тобто вчиш одне, а сам живеш по-іншому, і то дисбаланс. І учні це побачать. І побачать, що ти що говориш, то не так. Тому сьогодні Господь хоче, щоб каже Христос, коли, що до учнів, коли, то скажи учням про воскресіння, про святе життя, про силу святого життя і про перемогу в Ісусі Христі. І саме краще для нас, якби еталон або зразок, ну, із людей. Ми хочемо, каже, ну, а покажи мені, хто отак живе. А щоб так побачити, нам потрібно читати Євангелію. І апостол Павло каже, подражайте мені, як я подражаю Христу. Якщо ми хочемо побачити, чи людина може це робити, то давайте подивимося на апостола Павла, який ось так подражав або навчав учнів і сам жив по Слову Господньому. Але яка основа була життя апостола Павла? Каже, для того, щоб пізнати Христа, то все оце світське, всі ці приманки цього світу я вважав за сміття. Перевага, коли людина стоїть перед вибором, що дати пріоритет Христовому науці, Євангелії, добрі ці новини чи Цьому світському потрібно зробити вибір в сторону Євангелія, і Господь в цьому поможе. Скажіть учням ось цю добру новину, що не тільки благовіствувати, але й зберігати все те, що я вам заповів, нам заповів Господь. Коли ми чуємо про Петра, чому то тут і названо слово Петро, особливий учень? Коли ми чуємо це ім'я, ми завжди згадуємо, ну, як прийшов, покликаний був Петро до Ісуса Христа, його життя, що це такий, ну, відважний учень, смілий, був, ну, саме найближче, можна сказати, біля Ісуса Христа. Був на горі Преображення, він свідок слави Господньої. Що немаловажно, чув голос Отця. Це теж великий, я вважаю, привілей для учня. Дивлячись на його життя, ми бачимо, що подібність його з багато християн співпадає. Він був сильний у вірі, коли? Коли йшов по воді. І як людина, знаєте, мав який-то страх за своє життя земне чи фізичне, коли біля огня у дворі первосвященника відказався від Христа. Ви знаєте, чим то подібність, багато християн мають подібне. І тому Господь чому-то називає не тільки на той момент це особистість Петра, а на сьогоднішній день багато є християн, які мають інші імена, але Бог каже, що скажи і такому брату чи такій сестрі про Воскресіння Христа. Що? Що Христос хоче з тобою зустрітися. Хоче зустрітися. З Петром бажав Христос в Галілеї зустрітися, в спокійній обстановці і що то розказати те, що потрібно для нього. Сьогодні Христос хоче зустрітися з кожною душою, яка оці має проблеми, переживання, щоб сказати йому один на один. Скажіть такому чоловіку. І тому <clears throat> Христос каже, щоб сказати такому чоловікові. Багато християн, ну, якби утверджені в істині, але є ті, котрі падають і встають, встають і падають. І ті, котрі утверджені в істині, ну, різні будуть реакції, різні відношення до таких людей. Я хотів би як пораду сказати з одної пісні, є такий уривочок: «Не кидай у нього каменя, він і так уже поранений». Ви знаєте таку пісню, я її мало так знаю, бо я не маю дару співати. Але от не кидай у нього каменя, бо він і так уже поранений. А Господь любить його. І Господь хоче мати з ним зустріч для того, щоб сказати йому про Воскресіння і про вічне життя, і що Господь любить його. Уже коли там при Христос був з учнями, то Він їм наголошував про зустріч у Галілеї. Сьогодні ми знаємо, що Христос воскрес. Ми знаємо, що на сороковий день Христос вознісся. Ми знаємо, що Христос знаходиться в славі Отця, по правиці Отця.
І я думаю, в серці кожної людини є оце бажання, ну, бачити Ісуса. Це кожному хочеться. Хто-то бачить у сні, Господь відкривається, хто-то які-то видіння має, хто-то інші має які-то зустрічі особисті. Але всім нам хочеться якби воочію ясно побачити Христа. Я пригадую, коли на один із свят в Ізраїлі прийшли гелени, ви знаєте це місце, і вони кажуть до Пилипа: ми хочемо бачити Ісуса. Дивіться, Пилип, ну якби вислухав їх, іде до Андрія. Який то проходить час. Андрій і Пилип йдуть до Христа. Христос не сидить без діла. Він має які-то розмови, що-то чим-то зайнятий. Проходить який-то час. Гелени, які прийшли і дали оцю заявку, вони змушені, або, я вважаю, правильно, залишитись на тому місці, де він попросився, щоб бачити Ісуса. Тому що коли вернеться Пилип, де він буде шукати його? Тому потрібно залишитись на тому місці, де ти шукаєш його. І тому я думаю, що ці гелени, вони мали фізичну зустріч з Христом. Чи їх покликано до Нього, чи Христос до їх. Але сьогодні <clears throat> ми знаємо, що Христос на небі, <clears throat> і ми хочемо бачити Христа. Приїхали ми в країну сюди різними, щонайменше три варіанти. По статусу біженця, пароля і грін-карти. Це закони цієї країни. В небо ж написано, нічого нечисте не війде. Там один закон. Не можна іншим паролем чи іншим то, але туди нічого нечисте не війде. І <clears throat> я коли дивився, як брат читав післання апостола Павла до Коринтян, це ті думки, про які, які ми лежать у мене на серці, щоб закінчити думки, ось ці пасхальні. Апостол <clears throat> Павло, пишучи лист до Коринтян, він каже, що первісток Христос, а потім ті, що Христові. Отже, в небо, щоб попасти, потрібно тут очищатись, <clears throat> тут освящатись, тут збагачуватись ділами і плодами праведності, тобто тут бути вже получити той статус. Ну, ми сьогодні всі учні Христа. Але читаємо, що первісток Христос, а потім ті, що Христові. І я так собі думав, будуть учасники Воскресіння учні Христа, слухачі Христа, послідовники Христа, чи якийсь особливий має бути титул? І я щось дивіться, звернув увагу, ті, що Христові.
Коли виникає питання і ну, не, якби нема відповіді на нього, на нього, я собі думав, дивіться, читаємо це в післанні апостола Павла до Коринтян. А Біблія складена по веденню Духа Святого. І прочитавши це послання, отримавши це питання, і маємо таке, як кажуть, непорозуміння, і читаємо далі, не затримуємося. Але доходимо до післання апостола Павла до Галатів і знаходимо відповідь на своє питання. А ті, що Христові, п'ятий розділ, двадцять четвертий вірш, а ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Ми чули ці сьогодні думки. Отже, <clears throat> первісток Христос, а потім Христові, а Христові це ті, які тут в земному житті розп'яли своє тіло з його пожадливостями та похотями. Якщо не відбувся цей процес, то можна залишитися учнем Ісуса Христа, але є таке слово двієчник, трієчник. Ну, не здав екзамени, не перевели в другий клас, чи в слідуючий, чи вище. Але Христос хоче, щоб ми перейшли від земного життя в небесне, бо Христос хоче зустрітись нас там, бажає того, і ми бажаємо. То я думаю, важно чи важливо взяти і поступити так, як каже Христос, щоб, як у п'ятнадцять тридцять один, я щодня, каже, умираю. І я думав, ну скільки разів ми якби повинні розпинати своє тіло з його пожадливостями. Ну живемо скільки років, кожного дня. І я думаю собі, коли починається новий трудовий день для нас, чи вихідний, новий день життя, ми пробуджуємося. Я вважаю за те, що правильно робить той, який схиляється перед Господом в молитві, має єднання з Богом і просить сили Духа Святого, щоб сповнитися Його силою для того, щоб противостати в цей день злий. Сили цієї молитви повинно хватити на протязі цілого нашого дня. Бувають, як кажуть, зриви. Е, тіло, знаєте, воно має ці конвульсії такі фізичні. І коли оце відбувається, потрібно вертатися і знову набиратися духовної сили. Але молитва зрань, вранці, вона проведе нас до вечора. І коли по закінченні турбот цілого дня ми будемо з подякою схилятись перед Господом або ісповідуватися за те, що що то не вийшло, що то в нас невдачно, неправильно ми поступили, і наступить слідуючий день. А якщо цей день минулий був для нас дуже духовно успішний, і ми подумаємо, що вчорашня молитва, вона сильно мене провести і сьогодні, то я щось думаю, що ми будемо мати поразку. Тому що сьогодні Господь хоче, щоб ми знову стали на те саме місце і знову пристали перед Господом і в нього взяли силу для того, щоб тіло наше розп'яти. І виходить, апостол Павло каже, я щодня умираю. Тому не можна один раз якби вмерти Ми вмираємо для гріха, але для того, щоб тіло не господствувало на протязі нашого земного життя, то ми повинні ось це тіло силою Духа Святого умерщвляти. І в цьому допомагає нам Господь. Якщо ми хочемо мати цю благословенну зустріч, то ми повинні поступати так, як радить нам Господь. Бути Христовими, мати перемогу у Христі, а воскресший Христос, який дав нам завдаток Духа Святого, Він совершить, Він довершить цю справу, і ми зустрінемося з Ним в небесах. Нехай Господнє ім'я буде благословенне. Амінь.